Привіт усім! Сьогодні я вже підготував нове місце для своєї сонячної станції. Вже нема чагарників, немає іншого сміття, все чисто, і в мене дуже гарне, дуже сонячне місце для моєї станції. Отже, станція їде на нове місце. Ну а поки ви дивитесь, як я переношу свою станцію, трохи поговоримо про інвертор. Мені не дозволили в нашому кооперативі встановити двонаправлений лічильник електроенергії. Тож я встановлюю звичайний трьохфазний, але все ж таки звичайний лічильник, тому старий інвертор мені вже не підходить. Це дуже гарний інвертор, але, на жаль, він не дозволяє ні в якому вигляді лімітувати генерацію в мережу. Тож мені треба замінити інвертор. Отже, зібрав трохи грошей і придбав собі гібридний інвертор. Цей інвертор може працювати як і в автономному режимі, до нього підключені батареї. А також він має режим підмішування. Тобто він може брати напряму з сонячних панелей, видавати мені в навантаження і брати частину енергії з мережі, якщо чого недостатньо. І такий інвертор не видає енергію в мережу. Тобто у мене не буде взагалі ніякої генерації в мережу. Це коштовно, такі пристрої не дешеві, але завдяки цьому я маю і велику автономність, тому що в мене є батареї, і сонячну енергію, і підвищену автономність, коли немає сонця, тому що в мене будуть працювати і батареї, і сонячні панелі. Тепер по підключенню. Моя сонячна станція тепер стоїть у іншому кінці двора. Це десь 35-40 метрів від інвертора. Тому для підключення довелось використати досить товстий кабель. На щастя, в мене залишився кабель від підключення старого електричного вводу. Це кабель SIP 16 квадратних міліметрів. Я з'єднав декілька шматків, поклав його у трубу та підключив усе в систему. Завдяки гарному січенню кабеля та досить високій напрузі у моїй системі, що складає 160 вольт робочої напруги, в мене майже нема втрат на такій лінії, тобто навіть 40 метрів при високій напрузі не є проблемою для такої станції.
Я вже зробив декілька тестів станції, і зараз, коли в мене станція стоїть на гарному місці і коли є сонце, то, звісно, це все працює набагато краще. Тобто, наприклад, зараз у мене генерація стартує десь об 11 годині ранку і завершується десь на 4:30 ввечері. І якщо увесь цей час є сонце, воно повністю освіщає панелі, то така станція дає мені десь кіловат, кіловат 200 майже на протязі всього цього періоду. І навіть я бачив пік генерації, коли панелі видали мені повну потужність у 1,6 кВт. Коли хмарно, все вже, звичайно, не так добре. Якщо хмара находить на сонце, то я вже маю не кіловат, а десь 100-200 Вт і все. Тобто хмари дуже сильно впливають на роботу станції. З іншого боку, коли суцільна хмарність, станція веде себе досить цікаво. Наприклад, тобто я дивлюсь на вулиці хмари, дивлюсь, вона виробляє десь 50-100 Вт. Це очікуваний результат. Але, наприклад, через годину я дивлюсь, ті ж хмари, та ж яскравість, наче нічого не змінилося, але воно вже генерує 300 Вт. Тобто хмарність, вона буває дуже різна, і для нас це непомітно, але для станції це помітно, і це може давати досить цікавий результат навіть у хмарну погоду. Тепер буду дивитись, як працює станція, то потроху спробую збільшити мій масив сонячних панелей хоча б до 2 кВт. А там вже подивимось, що з цього вийде. Ну а на цьому поки що по оновленням все. Так що побачимось у наступному відео. Бувайте!